Усім привіт! Чи були у вас абсурдні бізнес-ідеї, а хотіли би їх реалізувати? Представляємо вам гру «Тупі стартапи». Давайте подивимось, що у нас усередині. Q R-код на інструкцію та сто десять карток, вісімдесят карток з тупими стартапами, п'ятнадцять карток з лайками та п'ятнадцять карток з грошами. Поділіться на три групи або більше, можна навіть по одному. Перша група – це скупі інвестори, а всі інші – стартапери. Гра складається з трьох фаз. Перша фаза – штурм. Тут все просто. Команда стартаперів беруть з колоди по одній картці і мають за три хвилини придумати презентацію, яка, на їх погляд, буде переконливою. Друга фаза – презентація. Команди стартаперів по черзі роблять презентації для інвесторів. На це у них є три хвилини. По закінченню презентації інвестори можуть поставити три питання. Третя фаза – оцінювання. Інвестори після обговорення мають сказати, що отримає кожна команда. Це картки вподобайки, гроші або взагалі нічого. У наступному раунді інвесторами буде інша команда. Коло завершується тоді, коли кожна команда побула інвесторами. Команда, яка отримала найбільшу кількість очок, виграє. Гроші два бали, лайки один бал. Настільна гра «Тупі стартапи» розвиває фантазію і створює безліч кумедних ситуацій. А цю гру ви можете придбати за посиланням в описі під відео. Підписуйся на наш ютубчик та інстаграмчик. Побачимось у нових відео.